Миколаївська міська рада й надалі шукатиме можливості для будівництва сміттєсортувальної лінії, але вже на більш вигідних умовах. Про це в ефірі нашої програми «Діалог» розповів депутат міськради Федір Панченко. Нагадаємо, під час останньої сесії депутати відмовилися укладати договір із компанією-переможцем конкурсу на реалізацію цього проєкту. Тож нині місто має два варіанти – або розпочати будівництво власними силами на базі комунального підприємства, або ж продовжити пошук інвестора. Водночас термін експлуатації полігону ТПВ продовжено до 2031 року, тож, за словами депутата, місто ще має час, аби ухвалити оптимальне рішення. Пропонуємо послухати пряму мову.
А тепер що? Тепер потрібно вирішити, це наша справа, це політичне управлінське рішення. Чи будемо ми реалізовувати такий проєкт на базі нашого комунального підприємства, чи будемо ми далі шукати інвестора. Якщо ми будемо шукати інвестора, буде прийнято таке рішення, потрібно доопрацювати умови конкурсу і оголошувати новий. Це може зайняти там від декількох місяців до нескінченності, в залежності від того, з якими викликами ми в той самий час стикнемося і які пріоритети буде розставляти для себе міська влада. Люфт часу є, і з тією пропозицією, яку нам надавали, то ми, прийнявши ті умови договору, збільшували термін експлуатації там десь до одного року. Тобто глобально це нічого не вирішувало. Тому в нас є зараз трохи часу. Це не значить, що це можна відкладати якесь там на наступне покоління цим будуть займатися, але в нас є час для того, щоб сформулювати умови конкурсу пристойно, таким чином, щоб в ньому приймало участь більше, ніж один конкурсант, і щоб ми отримали найкращу пропозицію.